Conventional Prompt Strike являє собою інтегровану гіперзвукову систему озброєння, призначену для забезпечення точності і маневреності у військових операціях. Її пускові платформи поширюються на надводні кораблі і підводні човни, що забезпечує її адаптивність до різноманітних оперативних умов. Ракета здатна розвивати швидкість понад п'ять махів, що підкреслює її потенціал високоточного удару. Вона налаштована для нанесення точних і нищівних ударів по визначених цілях. Однією з ключових переваг цієї системи є її здатність до швидкого реагування, що дозволяє Сполученим Штатам оперативно реагувати на нові загрози. Ця гнучкість є критично важливим активом у сучасній війні, де вчасне реагування може мати вирішальне значення для захисту національних інтересів і підтримання безпеки. Більше того, зброя має інтригуючий потенціал для застосування в сценаріях ядерних конфліктів. У цьому контексті вона потенційно може замінити традиційну ядерну зброю для певних типів цілей, пропонуючи тонкий і менш ескалаційний підхід до стримування і залучення до бойових дій. Система показує відданість Сполучених Штатів передовим військовим технологіям і їхній акцент на точності, швидкому реагуванні і гнучкості у вирішенні як звичайних, так і потенційних сценаріїв ядерних конфліктів, особливо в такий напружений час, коли головний ворог також має доволі загрозливий арсенал. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.